Однією з проблем для стародавнього Риму як республіканської, так і імператорської епохи були пожежі. У часи імперії імператор Август заснував когорти вігілів, головними обов'язками яких було запобігання пожежам у Римі, а також запобігання злочинам у нічний час. Вігіли були організовані за військовим принципом, але не брали участі у бойових діях. Вігіли не були першими пожежними підрозділами в історії Риму. Невеликі загони пожежників існували ще за часів республіки. Ці республіканські попередники вігілів підпорядковувались тресвірі ноктурні, тобто трьом нічним магістратам, і набиралися переважно з вільних римських громадян та державних рабів. Як постійні пожежні команди у 22-му році до нашої ери імператором Августом було створено загін чисельністю у 600 рабів, які підпорядковувались еділам. Коли пізніше цих рабів виявилось недостатньо для боротьби з пожежами у місті, то тоді у 6-му році нашої ери імператор Август створює когорти вігілів як постійні пожежні команди. Вігіли були розділені на 7 когорт по 500 чоловік кожна. Кожною когортою командував трибун. Усі 7 когорт перебували під загальним командуванням префекта, відомого нам як префектус вігілум, який також відповідав за розгляд справ злочинців, затриманих його підлеглими під час нічного патрулювання міста. Рим був поділений Августом на 14 районів, і кожна з 7 когорт відповідала за охорону двох районів. Рим був не єдиним містом в імператорський період, якому загрожували пожежі. Когорти вігілів були розташовані у таких містах, як Остія та Путеоли. Светоній згадує про когорти вігілів в таких містах, як Остія та Путеоли, у часи правління імператора Клавдія. Спочатку пожежники набиралися з вільновідпущеників і служили 6 років, після чого набували права римського громадянства. Але згодом пожежників почали набирати із вільнонароджених громадян, і чисельність когорт збільшилась до 1000 чоловік кожна. Як і будь-яка військова організація, вігіли могли впливати на політичні справи у самому Римі. Наприклад, під час громадянської війни 69-го року вігіли приєдналися до міських когорт проти імператора Вітелія, коли міський префект Флавій Сабін оголосив про підтримку свого брата Веспасіана. Інструменти, якими вігіли гасили пожежі, відомі нам з письмових та епіграфічних джерел. На жаль, навіть тих джерел замало для розуміння повної картини. Окрім надгробка Квінта Юлія Галата, який був вексиларієм шостої когорти вігілів, не зберіглося жодних інших фігурних зображень вігілів або їхнього спорядження.
Зображення Квінта Юлія Галата свідчить про те, що пожежники носили пенулу, тобто широкий плащ без рукавів, який застібався спереду, та ще носили туніку і були озброєні коротким мечем. Два найважливіші уривки про інструменти вігілів можна знайти у збірнику римського цивільного права. У своєму описі когорт префект вігілів на ім'я Паулус записує наступне. Слід зазначити, що префект нічної варти повинен бути на сторожі протягом усієї ночі і повинен робити обхід, будучи належним чином взутим і забезпеченим гаком та сокирою. Юрист Доміцій Ульпіан згадує наступні засоби у боротьбі з пожежами: оцет для гасіння вогню, ганчірки, жердини, драбини, губки, відра та віники. На додаток до цих уривків існують два епіграфічні написи, знайдені в Римі, які згадують такі посади вігілів, як сіпонарій, акварій та унцинарій. Сіпонарій керував насосом, який стояв у резервуарі з водою. Акварій відповідав за те, щоб цей резервуар, в якому стояв насос, завжди був наповнений водою. Унцинарій використовував гак для руйнування стін, щоб вогонь не міг перекинутися з однієї будівлі на іншу. Кожна із семи когорт мала по три балісти, які використовувались не лише для того, щоб руйнувати будинки, але й для того, щоб катапультувати посудини з водою або оцтом для гасіння пожежі. Завдяки своїм вогнегасним властивостям оцет, а як римляни його називали ацетом, використовували як своєрідний вогнегасник. Його не тільки виливали з посудин прямо у вогонь, але й використовували для змочування ганчірок. Призначення драбин, відер, жердин, віників та ганчірок, перелічених у тексті Ульпіана, не потребує пояснень. Можна лише припустити, що жердини могли використовуватись для підпирання стін, що загрожували падінням, а драбини використовували, щоб дістатись на верхні поверхи інсул. Зазначимо, що верхні поверхи інсул багатоквартирних та багатоповерхових будинків були побудовані переважно з дерева, і саме необережне поводження з вогнем на верхніх поверхах інсул були частою причиною пожеж у стародавньому Римі. У IV столітті когорти вігілів перестали існувати. На зміну їм прийшли професійні колегії, які безпосередньо були відповідальними за боротьбу з пожежами. Якщо ми вже згадали пожежі, то згадаємо і найвідомішого пожежника стародавнього Риму часів республіки, а саме Марка Ліцинія Красса. Марк Ліциній створив пожежні команди, які, прибуваючи на місце пригоди, Не гасили пожежі без відповідного дозволу. Справа в тому, що через своїх підлеглих Марк Ліциній Крас скуповував палаючі будинки за безцінь. Якщо господар не погоджувався на ціну, запропоновану Красом, то будинок згорав вщент, і уся пожежна бригада лише спостерігала, як вогонь дожирає колишню власність погорільця. Звісно, більшість погоджувались, адже краще мати хоч якісь гроші, ніж залишитись узагалі без нічого. Таким чином, Марк Ліциній Крас став власником багатьох земельних ділянок у самому Римі, на яких його підлеглі будували інсули, здавали їх в оренду, а Марк Ліциній Крас збільшував свої статки. Мабуть, найвідомішою пожежею стародавнього Риму є та пожежа, що виникла у 64 році за часів правління імператора Нерона. Пожежа почалася з крамниць, розташованих навколо римського цирку, відомого нам як Циркус Максимус. Ця пожежа тривала 9 днів, знищила 10 з 14 районів міста, а з часом згубила життя багатьох християн, яких було звинувачено у підпалі вічного міста. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.